Штуку. От я просто собі записала, бо я, знаєте, English speaker, там Spanish speaker, все таке. Згідно з дослідженням Research Центру 2023 року у Штатах більшість жінок віком 25-45 вважають фінансову стабільність чоловіка потенційно привабливішою. Тобто вони вважають цю стабільність привабливішою для довготривалих стосунків. І це стало правдою на сьогоднішній час, тому що зараз світ матеріальний, не станеться, що ти така живеш, і тобі ні звідки прийде, не знаю, прийде реалізація, поїсти, навіть не будемо про такі потреби, поїсти, попити, не знаю, одягнутися. І тому ця тема є актуальною. І коли ти вкладаєшся в себе, ти, звісно, хочеш отримати фідбек і хочеш отримати ось фінансову стабільність від чоловіка. І хотіла ще, ти згадала про таку соціобіологію, я трошки так чисто з історичної точки зору скажу. Ну, бляха, ну ми не можемо в цьому випуску не згадати момент про те, що, ну, блін, звісно, сексуальні мужчини були, коли вони йшли і фігачили на мамонта, понімаєш? <laughs> Вот. Давай будемо чесними.
100%.
І вождь завжди приваблював найбільше. Чисто з такої точки зору, що він брав, блін, на себе відповідальність за себе, за свою родину, за своє плем'я і за все. Тому і такі чоловіки більш привабливі є, ніж ті, які, знаєш, просто існують це життя.